Поки одні чекають на спеціальні машини, інші вже їх отримали. На дороги Дніпропетровщини виїхав військовий бульдозер. Він рятуватиме жителів області від снігової блокади. Віталій Кобзар уважно оглянув цю диво-машину і тепер готовий поділитися своїми враженнями.
Дніпропетровщина взимку може спати спокійно, бо у лавах снігоприбиральної техніки місцевого облавтодору поповнення. Знайомтеся, це БАТ. А це його безстрашний оператор Петро.
Большой артиллерийский тягач относится к классу инженерных дорожных машин. Он предназначен для засыпки котловов, рвов, очистки дорог от снега.
Ви тільки вдумайтеся, щоби такий монстр розчистив від снігу сто кілометрів доріг, доведеться спалити двісті сорок літрів солярки. Практично шість повних баків сува середнього розміру. Колишній армійський боєць, а тепер мирний снігоприбирач, може розвивати швидкість до тридцяти п'яти кілометрів за годину. Потужність двигуна цієї інженерної машини, побудованої, до речі, на Житомирському бронетанковому заводі далекого сімдесят першого року, сягає чотириста п'ятнадцяти коней, а загальна маса становить двадцять сім з половиною тонн.
Рабочий орган отвал э, может работать в трех положениях. Это бульдозерная, грейдерная и двухотвальная. При транспортном положении отвал забрасывается назад, таким образом снимая усилия с передних катков, увеличивая его проходимость по мягких грунтах снегу.
Таке незвичне поповнення в облавтодорі одразу оцінили приватні фірми та сільські ради. З першим снігом БАТ вирушає у найвіддаленіші закутки області, щоби мешканці сіл та містечок не залишалися відрізаними від цивілізації.
В две тысячи десятом году около двух недель мы практически, он не, грубо говоря, не глу-, не глушился двигатель, занимался э, пробивкой к селам.